Отже, друзі, привітульки, привітульки. Буду роз, роз, як то, розстеляти свою чудову волшебну скатерть, да, чи як чарівну скатертину. Дивіться, бачите, яка моя скатертина, щоб ви поняли? Чарівна, чарівна. Ну що, давайте подивимося, чи буде наступ на Кривий Ріг. Того, що знов пишуть, знов кажуть, знов просять, знов подивіться, подивіться, подивіться. Ой, гвалт. Ну, давайте подивимося. Що очікувати Кривому Рогу зі сторони окупантів? Ну, дивіться, перша карта, така гарна луна, яка говорить про те, що страшно, страшно, все непонятно, мутності, тайни, якісь, якісь розговори, одні про одне, другі по друге. Да? Дуже багато розмов, дуже багато якихось, і це, це такі, знаєте, кармічні страхи, от, які довгий час, довгий час усьо. Е, як ви думаєте, звідки вони беруться? А я вам скажу звідки. Дивіться, бачите, є чоловік, король, а є група людей, і які довго-довго вишитують, вираховують, як це попустити паніку у криворіжців. Що ж це таке за місто, ніяк не можемо взяти. Ракетами не взяли, шахедами не взяли, зброю не взяли, панікою його візьмемо. Ну, поки що, як ми бачимо, це все є спеціально обучені люди, які розганяють оці всі мітинги. От. Дуже багато людей будуть думати, да, буде чи не буде, буде чи не буде, буде чи не буде. Почнеться яке-то движення і туди, і сюди. Значить, дивіться, що прильоти ще будуть. Тут, да, тут нікуди не дінеся, прильоти будуть, притом прильоти будуть в якісь такі, знаєте, населені пункти, які на околиці міста, да, які не в самому місті. Вони входять в Кривий Ріг, вони вважаються адміністративно Кривий Ріг, але, наприклад, там, ви поняли, да? Виїжджаєш тако трошечки, десь тако за сторону, там Менкагока, десь там чи ще щось, да, в іншу сторону, і там є такі населені пункти. Тобто, це на околиці. Ще що? Багато буде розвідників, багато буде крис, багато буде ДРГшників, які лазять, винюхають, вищитують, вони видивляються, де у нас які підстанції, де у нас якісь там, коротше, енергоресурсні, де, як би це так нас зробити, без світла, без, без води, ще без чогось. Ну, що я можу сказати? У нас достатньо зброї, сил в наших захисників, які нас захищають, які нас захищають. Але, так, наступ буде е- зі сторони окупантів, буде. Тобто вони будуть намагатися прорватися знову. Знову у них буде таке бажання. Ну, давайте подивимося, що в них з цього вийде. Тому що, ви ж розумієте, що хотіть не значить мочь. От, поэтому і багато чоловіків мене можуть зрозуміти, про що я кажу. Тому давайте подивимося. Давайте подивимося. Я, якщо, якщо комусь там щось десь якось, хочу нагадати, за всю війну я не виїжджала з Кривого Рогу, я тут і знаходжусь в Кривому Розі, і знаходжусь я тут не просто так.
Так, як там справи окупантів щодо наступу на Кривий Ріг? Як їм повезе чи не повезе? Значить, дивіться, вони будуть намагатися нас обійти з кількох сторін. У них буде, знаєте, як ото в кільце, як вони кажуть, хочуть взяти. Ну, сложно взяти в кільце е, <laughs> длинне, розтягнутий е, в, в ниточку місто. Ну що ж, хай може в них буде якесь овалообразне кільце чи ще якесь, не знаю. І ще що. І дуже багато у них тут запущено е, груп, які, оце, знаєте, вкидують, вкидують людям у вуха всяку фігню. До речі, і, і зчитують інформацію, де що, де що знаходиться, як туди-сюди. Тобто групи працюють. Все це є. Довгий час дуже зляться, що вони з цим Кривим Рогом нічого не виходить, тому що він для них як от кістка в горлі. Але, але, наступ буде, будуть бігати там дум-дум-дум, шашками, шашками, і тут наші П П О і наші воїни зроблять їм велику темну, велику башню. Притом це буде за межами міста. Це буде навіть не в місті. Як наваляють їм цих тілюлей, що мама дорогая. І сидять їхні командири, генерали, плакунькають, сльози вльють і водку п'ють. Не более того. При этом, при всьому стане їм ясно, що ця крепость їм не по силам. Не хочеш, не хочеш, нічого не получиться. Як колись когда-то вони зрозуміють, що з цього роя не вийде нічого. Розстроєні, плачуть, обісралися, обіцялися і померли. От і сказочки конец, а хто слушав, молодець. Всі почули мене? Всі почули. Все, так що не нагнітайте, не, не, не ведіться на провокації і на пропаганду. Щось непонятно, пишіть мені, я вам все розкажу. Все. Ну, не надо вот это вот все. Далі. Тут питають про Бердянськ. От ось пишуть мені. Так, де це ви? Переключила, зараз побачу. Так, добрий вечір. Дуже просимо подивитися Бердянськ, дуже чекаємо на гарні новини. Дякую. Ну, давайте подивимося. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Бердянськ. Бердянськ. Чи буде звільнений Бердянськ в двадцять четвертому році? Ось о Бердянськ. Та, ось о стоїть карта, вже додому треба збиратися потихеньку. Потихеньку треба збиратися. Чи буде <clears throat> звільнений Бердянськ у двадцять четвертому році? Чи буде звільнений від окупантів Бердянськ у двадцять четвертому році? Тільки єдине, що вони тут покрадуть все, що можна покрасти, вивезуть все, що можна вивезти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, Значить, дивіться, дивіться, ближче до двадцять п'ятого буде. Чого? Того, що там якось буде така ситуація дуже гостренька в Запорозькій області, а Бердянськ це у нас Запорозька область, поэтому поки що, поки що трошечки потерпіть, будемо займатися, будемо займатися лівобережжям Херсонщини, будемо займатися там другими якимись трошечки моментами. От, поэтому Бердянськ, я вам так скажу, я розумію, що важко, я розумію це саме, але хочу сказати, що е, дорога є, знаєте, як то кажуть, треба, треба трохи часу. Тобто значення таке, що трошки-трошки туди далі. Да? Може, може не кінець, не двадцять четверте, може кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого, поняли? От туди, може ближче все-таки до двадцять п'ятого, поняли? Тому що дорога є, на ісполнення йде, але ще самого цього ісполнення як такового нема. Вот, почули, да? Далі. І ще одне питання. Ланочка, привітульки. Дорогенька, зробіть, будь ласка, розклад на загальну мобілізацію всіх жінок. Знов дуже часто почали про це говорити військові та депутати. Е, знаю, ви робили розклад, але прошу зробіть, може, щось помінялось. Ну, давайте подивимося, чи будуть мобілізувати всіх жінок від вісімнадцяти до шістдесяти лет. Чи будуть мобілізувати всіх жінок від вісімнадцяти до шістдесяти лет. Да, дуже багато людей переживає, дуже багато, ось, бачите, карта серця пробита мечами, переживають, плачуть, ці розговори дуже сильно, знаєте, так, ну, людей прямо от напрягають, народ не знає, що робити, чи думати, чи не думати. Ну, це все розговори. Це поки що все розговори. Поки це все розговори. Я вам хочу сказати, матері сильно волнуються, що робити, да? От, но ось о, наш імператор вкотре заверне цю пропозицію, тобто не підпише, не одобре, нічого, поняли? Тобто є, будуть таке питання: хочеш іти на контракт за гроші? Іди, пожалуйста, ось о, є. Да, тобі гроші заплатять, є, ось о, дев'ятка, бачите, в коті лікти. А, а остальне це все брехня, ніхто їх не буде, цих, господі, давайте подивимося на цих жінок, особливо від п'ятдесяти до шістдесяти лет. Некоторі жінки, це ж просто хочеться, знаєте, як той казав, обнять і плакати. Людина вже виснажена якоюсь важкою працею, якимись хворобами, да, якимись там родами чи ще щось, понімаєте? Так само майже в кожної жінки є діти. Ну, добре, якщо вони виросли, а якщо вони малі, ці діти, наприклад, куди, ну, то есть це бред, скажу вам чесно. Друге діло, коли це пропонується ось так, як тут буде пропонуватися за гроші, бажаючи, пожалуйста, ідіть, і все, і все. І ще що, недоопрацьований, недоопрацьований проект, знову його завернуть, і знову наш президент скаже: ні, це якась фігня, давайте щось нормальне, давайте мені щось таке. Не, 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 не надо вот это вот все.
Ну що, друзі, задавайте свої питання у мене в коментарях, будемо дивитись, будемо роздивлятись, розвіювати міфи. Я не заангажована особа, мені ніхто за це не платить, як тільки мені почнуть платити, я вам признаюсь, ви знаєте, що я людина чесна, пряма. <coughs> Я вам буду так і казати, наприклад, що граждане, не задавайте мені вопросів яких-то. Наприклад, якщо я не хочу дивитися якусь, якусь там, якогось таролога прожарювати чи ще щось, я бачу, що воно за Укра... ну, там, топе за Україну, наприклад, да? Може, воно і гадає там не дуже хорошо, ну, топе людина за Україну, чого я його буду лізти і обсуждати, да? А воно, звісно, як якась, якась така криса окупантська, то там, понятне діло, прожарим падлюку. От, так же саме і тут. Якщо, якщо я бачу, що цього немає, ну, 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 мені, в мене цієї інформації немає. Понімаєте? Може, ви щось більше знаєте, може, вам там комусь знаєте, є там люди, комусь там Бог приходить особисто балакає, да, чи ангели там літають вокруг і щось розказують. Може бути, я ж не знаю, знаєте, в світі ще багато чого неймовірного. От, може бути. Ну, до мене ніхто не прилітає, не приходить, не дзвонить, не пише, нічого, не боги, не ангели, всі мовчать, як то кажуть, мене ігнорують. От, а по картах в мене цього немає. Поэтому я вам так скажу, друзі, заспокойтеся, не підкормлюйте ворога своєю панікою. Все одно ця війна А закінчиться, Б, ми залишимось на своїх землях, В, ми відіб'ємо свої землі. Понятно? Понятно. Всі молодці. Я знаю, що ви, мене глядачі, самі розумні в світі і самі мудрі люди. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки та на мене підписані. З вами нічого не трапиться. Пока-пока!